Російська залізниця знову під ударом, логістика війни – це все, і вона руйнується зі сторони України в сторону Кремля. Між тим, сьогодні в Стамбулі стартують переговори, все ж таки, на яких будуть обговорюватися гуманітарні питання, але від яких прориву не очікує і Росія, чого очікуємо ми. В Сполучених Штатах Америки визнали, Росія лягла під Китай, і за це буде непереливки обом. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба 24-го та Ютуба нашого гостя, а це Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, пожалівся Юра Слюсар, губернатор Ростовщини, про те, що неспокійно було у його регіоні. Жалівся, звісно, на те, що там буцімто приватний будинок, буцімто в різних частинах Новочеркаська спалахнули пожежі, їх вдалося оперативно загасити. А за даними Астри, метою дронів у Новочеркаську міг бути залізничний вокзал і Новочеркаська ГРЕС. Міністерство оборони Російської Федерації визнавало, що 11 безпілотників летіло по Ростовщині, вони збивали, ще неспокійно було в Тульській, Брянській, Курській, Калузькій, Нижегородській областях. А вже пізніше сьогодні Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, підтвердив так: у Новочеркаську в Ростовській області атакована залізнична інфраструктура, яка використовується для ВПК та армія РФ. Це взагалі логістичний вузол, який з'єднує стратегічні напрямки: Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Камінь-Шахтинський. Перекидають техніки, боєприпаси. Каже Коваленко, все просто, це війна. Війна – це логістика, нові резерви, техніка, паливо. А тепер з порушеною логістикою все уповільнюється. Ну що ж, як ми з вами і говорили, заповіщали, тенденція набирає обертів. І наскільки це дійсно повпливає і на логістику ворога, і на ті плани Кремля, які він на серпень, вже в липень-червень нього нічого не вийшло, а він ще ж на серпень-вересень розраховував. Ну я так бачу, що треба переписувати.
Ну, так воно і є. Да. Це те, що ми з вами обговорювали, що слабкі місця, які у росіян. Залізниця, авіасполучення, от, і порти Новоросійська та Балтійського морів. Так? Тим більше, дивіться, залежність же росіян від залізниці, ну, достатньо висока. А вони там і техніку масштабно перевозять, і цивільні вантажі, нафту в тому числі перевозять і так далі. Якщо починає, ну це ж працює як ефект доміно, оскільки це ж величезна система, ну уявіть собі, в одному місці з'являється якийсь, ну, затик, який не дає можливість, наприклад, рухатись поїздам. А куди ти поїзди поставиш? Ти повинен там їх кудись пересувати. Якщо там вони стоять, займають колії, значить десь в іншому місці не працює. І тому це дуже, дуже гарна історія і дуже це от слабка ланка росіян. А якщо буде використана ще така приблизна схема, те, що показав Малюк на стратегічних бомбардувальниках, Ось це взагалі буде пісня. Ну і від собі там приїжджають там вагони від там або там теж там залізниця, там приїжджає, відкривається дах, наприклад, від вантажівки, яка б'є по локомотиву, припустимо, да?
Угу.
І зупиняє локомотив. До речі, якось жалілися росіяни на території України, десь, по-моєму, під Маріуполем щось там було, щось вони жалілися, що звідки з'явилися дрони, вони не зрозуміли, влупашили по локомотиву. І багато чого там далі відбулося. Тому це правильні процеси, це слабка ланка росіян, це дає можливість контролювати багато чого
Угу.
Україні. Ну і це має накопичувальний ефект. Спочатку тут залізниця зупинилася, далі якийсь бізнес розорився в цей час, не можуть перевезти якісь крупнотонажні вантажі. А тим більше, коли йдеться про такий крупний вузол, який стримує, ну бачите, дивіться, де Ростов, а де Волгоград, умовно кажучи, да? Ну, достатньо велика відстань. А там далі починається, там, припустимо, нафтова компанія не може по залізниці провести, припустимо, нафту. Так, знову збитки, знову вчасно не це не зробили. Тобто це якраз вибивання оцих слабких ланок, які не дає можливість працювати як економіці і не дає можливість ефективно діяти в першу чергу російському війську. Я часто приводжу таку аналогію. Якщо ви всі, всі уважно українці подивляться, то ви всі побачать, що у росіян дуже добре більш-менш виходить вести бойові дії саме в цих місцях, де є розгалужена залізниця в першу чергу. Ну чому Донбас, наприклад? Да? Ну тому що там, вибачте, така розгалужена залізниця ще з радянських часів була і залишається, що можна там і в великих кількостях перевозити техніку, людей, ну, враховуючи те, що у них радянська ще техніка, яка потребує, ну, тут дуже багато потрібно там витрачати її.
Угу.
Тому в даному випадку воно так і працює. А там, де немає прямого сполучення, дивіться, щось якось так невесело у них все відбувається. Або зупиняється фактично наступ, тому що там знову постає питання логістики. Якщо ти везеш на поїзді, це одне, а якщо ти везеш величезну кількість автомобілів, які не мають таку вантажопідйомність, а скільки повинна машина, наприклад, зробити ходок для того, щоб один вантаж відвести, а потім інший привезти.
Так.
Ну і витрати, в тому числі на пальне, витрати на запчастини, на самі вантажні автомобілі і багато чого іншого. Тому це те, що ми обговорюємо, Україна починає намацувати оці вузькі місця росіян, точніше, вона є такі вже технічні можливості. І це дуже добре, до речі, воно раніше почалося, ніж я думаю. Я думаю, що десь під серпень воно там, ну, трохи пізніше почне там намацуватись і працювати.
Ну, будуть Лаврова запрягати та інших коней, щоб вони возили, власне, того що це ж і автівки, все це затримує, а дійсно праві ви і в часі.
І там інша проблема виникне, Де взяти стільки вівса? Ну це ж годувати, це ж фураж, хто підвозити буде, це інші коней треба шукати. Так що це такі питання.
Віслюки ще є, до речі, вони вже їх задіювали, да, а це...
А, вислюки є, а там ще й романтична якась історія може для деяких там людей виникнути. Два в одному фактично, да?
Ну да, як в тому мемі, не жени коней, а Лавров каже, а чого ж їх не женить, якщо вони друг другу нравятся.
Да, нравиться, не нравиться, <laughs> да, зрозуміло.
Да, тепер хай терпять, не красавиці вони, правда, всі абсолютно, а воно відкладає оця імперськість.
У всіх є різні смаки, не треба засуджувати людей, якщо є у людей симпатія, особливо у коней і у віслюків.
Ну да, вибачте, добре. Жах. Смесь бульдога з носорогом. І не в обіду бульдогам і носорогам, а цим, звісно. Що ж, з нами вже майже тисячі людей. Друзі, дуже дякуємо. Ми вас вітаємо щиро. Спасибі, що ви до нас приходите, слухаєте, дивитеся. І знаєте, от ви згадали павутинку, а я і подумала, що вони навіть якщо будуть отам перекидати свої літаки за 6 тисяч і більше від кордону з Україною, ну це ж їм не допоможе, тому що техніка, дрони, інновації, які оглядали от Кіт Келлог, Жан-Ноель Барро, Франція, Кіт Келлог США, казали, що вони вражені такими технологіями, готові купляти, вони дістануть і туди, куди б, на які б вони авіабази, на Українку подалі і всі інші не перекидали.
Ну, знаєте, там проблема з Анадирем і Камчаткою, знаєте чого, там доріг немає, там доїхати неможливо, да, там долітати треба. От в чому єдине, що може стримати.
Треба долітати.
Якщо по такій схемі, як робили СБУ по стратегічних бомбардувальниках, там же були вантажівки, які під'їжджали до аеродромів, так? А проблема Анадиря і Камчатки в тому, що там доріг немає, хто не знає, там є тільки авіасполучення.
Угу.
А хоча не виключено, що можуть вирішити це питання, ну, за потреби. Дивіться, якщо буде зупинена залізниця в європейській частині Росії, ці стратегічні бомбардувальники на Камчатці їм не дуже то й допоможуть.
Ну і взагалі, who knows, де є росіяни, яким набридла війна Путіна, які обслуговують ті ж літаки, аеродроми, а вони ж уже там, їм і під'їжджати не треба. І насправді цей рух теж працює. Вчора Держдума Російської Федерації каже, треба вносити зміни, аби призов був на Росії постійний, цілий рік, без пауз. Враховуючи, наскільки Путін боявся ще після своєї інавгурації прихованої мобілізації, мені здається, пане Тарасе, це вони так знайшли вирішення питання, аби цілий рік, ми знаємо, що чим закінчується той призов, через 2-3 тижні їх відправляють на фронт навіть. І не думаю, що це всім сподобається.
Ні, ну це дуже добра історія. Дивіться, це якраз одне на інше може накладатися.
Ну-ну.
Все ж таки, Путін не дуже хотів проводити повторну мобілізацію, тому що, судячи з соціології, вона не дуже подобається чомусь росіянам.
Так. <laughs>
Да? Це раз. Це фактично визнання своєї поразки. Так? Це два. І третє. Дивіться, як одне на одне може накладатися.
А от залізниця знову, там автомобільний транспорт. Припустимо, уявіть собі, ну, треба перевозити, наприклад, продукцію, ну там аграрну продукцію, там виробника якогось, так, для того, щоб забезпечити місто. Уявіть собі, не працює там, ну, залізничний транспорт, автомобільний транспорт, <clears throat> немає можливості підвести вчасно продукти, припустимо, до міста. Потім призов, потім це таке. Це один на одне може накладатися і матиме дуже неприємні наслідки для росіян, тому що <clears throat> Україна, якщо є такі технічні можливості, може фактично повторити історію з революцією 17-го року. <clears throat> Чому? От дивіться, була Російська імперія, яка от там воювала вже там 3 роки, яка, ну, там трохи підзадовбалася і все інше, але чому все з Петербурга почалося і чому там настав голод і нестача продуктів, при тому, що проблем, в принципі, проблем з продуктами в самій Російській імперії не було. Тобто хліб був, там продукти були і так далі. Проблема якраз була в тому, що не могли вчасно підвести і забезпечити міста, бо залізниця була зайнята, бо така не дуже розвинута була залізничне сполучення в Російській імперії, що, ну, елементарно, от в Україні хліб є, так, а в Петербурзі немає, тому що підвести просто неможливо. Тому що завантажена залізниця або іншими вантажами, або цивільними вантажами. Тобто ми повинні робити все, щоб ці всі фактори схилялися, ну, сходились в одну точку. І це от виключно такими дальнобійними дронами по досить таких вузьких місцях саме Росії. І це приведе до досить, досить сумних наслідків для росіян, як би вони хотіли, чи хочуть це, чи не хочуть.
Так, хороша схема робоча. Треба брати і реалізовувати. Сполучені Штати Америки. Просто базує Меттью Вітакер, постпред США при НАТО, в ефірі Fox News каже речі, які, якщо раптом хтось ще був заплющеними очима, просто таки відкривають їх і ганьблять росіян, ну взагалі по всіх статтях, як на мене. Каже Вітакер, що Російська Федерація, по суті, лягла уже давно під Китай, що Китай, каже він, та найбільший імпортер російської нафти, субсидує війну в Україні, визнає Вітакер. Пекін використовує Росію як маріонетку, бажаючи, щоб США та їхні союзники загрузли у розв'язаній нею війні в Україні і не могли зосередитись на інших стратегічних завданнях. Давайте послухаємо Вітакера і будемо обговорювати.
Китай вважає, що веде проксі-війну руками Росії. І ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб США із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах. Але цього не станеться. Я думаю, що Китай прорахувався. Я думаю, що їх потрібно притягнути до відповідальності за те, що вони субсидують ці вбивства, які відбуваються на полі бою в Україні.
Вітакеру ставимо 5, а Дональду Трампу, напевно, 4 з плюсом, тому що він напередодні підтвердив можливий візит до Китаю і не виключив зустрічі з російським диктатором Путіним. У нас заплановано безліч можливих зустрічей. Голова Сі запросив мене до Китаю. І швидше за все, ми дійсно поїдемо туди в найближчому майбутньому. Це ще не скоро, але не надто далеко. Мене запросили багато лідерів, і ми приймемо відповідні рішення вже найближчим часом. Ну, але водночас підтвердження таке собі, да? Тим не менше, оця заява Вітакера, наскільки вона також підсилює і можливі вже через 40 днів запровадження тарифів проти Китаю. Ну і Трамп, який не виключає все-таки своєї поїздки, він туди поїде вже після голосування за законопроект, цікаво, Грема Блюменталя, чи ще до таки домовлятися, обговорювати, вмовляти? Чи тиснути?
Ну, подивимось, знов таки, це залежить від ситуації, яка буде, ну, приблизно через 2 тижні.
Угу.
Чому? Тому що, ну, американці, воно ж завжди таке, ну, там планування, як у Трампа. Він діє від обставин, які є на даний момент. От вони запустили цю хвилю, що будуть санкції, нафту ви так швидко не отримуєте. І взагалі, та навіщо вам купувати щось, окрім, звичайно, американської нафти, тому що це ж найкраща нафта в світі, або наших союзників. І вони дивляться на реакцію, який розклад буде, так, і відповідно будуть формувати і тактику перемовну, що буде говоритися і як говоритися, тому що, ну, в перемовинах це називається створення важеля тиску, який дозволяє змушувати твого опонента робити те, що він не хотів би, але, ну, мусиш це робити. І от ці санкції – це такий важель тиску, який дозволяє розуміти, а в яких обсягах потрібно, чи потрібно, а може не потрібно, а може все вирішиться по-іншому, багато іншого. Тому я думаю, що вони різні варіанти розглядають. Чи може бути зустріч Трампа, ну, Сі Цзіньпіня? Ну, скоріш за все, так. Чи можуть бути втрьох? Ну, ймовірність існує, але я думаю, що нижче. Якщо навіть теоретично це буде, це нічого не означає буде для України, тому що Україна все рівно ж буде опиратися, і ніхто там не зможе сказати, що Україні робити, а що Україні не робити. Позитив оцієї заяви оцього пана в тому, що вони Нарешті вже починають визнавати, що Китай та Росія – це єдине ціле. Що це єдине ціле. Це дуже добре. В дійсності це великий прорив взагалі американської дипломатії, тому що були ілюзії у всіх, і у американців, і у Байдена, Обами, які думали, що росіяни будуть їх союзниками у війні проти Китаю. Так? А тепер виявляється, що відірвати Росію від Китаю вже неможливо, Китай вже не відпустить. І те, що вони розглядають це як єдине ціле, це дуже добре в дійсності, тому що Україна ж, пам'ятаєте, вчасно шпигунів китайських знаходила, солдат там ловили,
Угу.
точніше, давайте так, ловили давно, питання в чому, коли показали, а показали тоді, коли потрібно було. <laughs> Да?
Та-та, ми з вами це обговорювали, що не просто так там.
Тут все правильно.
Та...
Я не виключаю, що і в запасі є ще парочку десятків китайців, на всяк випадок. Да. Раптом, знаєте, хтось забуде, що ми союзники. Тут раз, а ви бачите, да, от у нас тут є такий китаєць, знову спіймали. А чого він в зимовому одязі влітку? Ну, так вийшло. <laughs> Що буває, да, може холодно людині і так далі.
А може, йому в нас холодно просто, там же ж тепліше все одно, як не крути.
Тому я б так не розглядав, чи поїде Трамп до Китаю, що подивимось, тому що це, ну, з точки зору, ну, його політики, це якось так, ну, неправильно, що це будеш їхати до майбутнього гегемона там, да, чи свого суперника. Тому для нього було більш логічно зустрічатися десь на нейтральній території з Сі Цзіньпінем. Хоча різне може бути. Я не виключаю, знову-таки, все буде залежатиме від ситуації, яка складеться на саме той момент. Тим більше, а яка тема спілкування може бути з Путіним, наприклад?
Ну, так.
Ну, чи буде він, ну, вийде Путін, знову буде розповідати те, що Трамп не хотів почути, і він не буде виглядати переможцем. Ось, тому що ж Трамп хоче зустрічатися в тих випадках, коли він точно розуміє, що він буде, ну, просто красавчик. І потім вийде, що скаже, всіх переміг. А чи буде таке після зустрічі з Путіним? Ну, просто велике питання, очевидне питання. Чи хотіла би тут, давайте так, ту історію, пов'язану з зустрічею втрьох Сі Цзіньпіня, Путіна і Трампа, це педалює в першу чергу Росія.
Трамп.
Вони дуже хочуть там пнуться зі шкіри, щоб вони там були.
Конечно. Так. Аж пече.
Да, вони знову така алюзія на Потсдамську угоду, на Ялту. Великі держави встретились там, да, щось типу поділили, да, будуть розповідати, що зараз їх поділимо.
Делят мир, делят мир.
Ну, оця от буде така історія, яка, звичайно, не буде відповідати жодної реальності, тому що, ну, зараз точно не Друга світова війна, і обстановка в світі значно по-іншому виглядає. Тому може бути Отаким чином. Але подивимося, чи потрібно буде це Китаю. Тому що Китай, от після, от коли заявляв, пам'ятаєте, Ван І заявляв європейцям, що не дасть можливість Росії програти, і що Китаю, ну тобто США загрузли в Україні, а якщо так, то вони будуть потім займатися нами. Це якраз показує, що Китай хоче, ну, робить натяк жирний Трампу, що чого ви з холопами спілкуєтесь, так? Треба з господарями спілкуватися. Господарі сидять вже в Пекіні, і без нас ви нічого не повирішуєте в Москві. Тобто, в принципі, такий посил був у цих розмов на зовнішню аудиторію. Хоча це ледь не вперше, коли Китай визнав, що Росія може програти.
Та-та-та, до речі, сьогодні Financial Times пише про те, що відбувається саміт Китай-ЄС. Сторони готуються до складних переговорів. Ну, самі переговори будуть невдовзі відбуватися. Financial Times пише, прогнозує про це сьогодні. Цього тижня вони відбудуться у Пекіні. І нагадує ФТ, що сторони конфліктують з приводу торгівлі та підтримки Китаєм Росії якраз таки у війні проти України. Пекін намагатиметься представити двосторонній саміт, що знаменує півстоліття відносин між ЄС і Китаєм, як тріумф багатосторонності і ознак того типу, що Європа віддаляється від США Дональда Трампа, а Брюссель зосереджений, аби підкреслити, що стрімке зростання торгового профіциту Китаю і поставки товарів подвійного призначення для військових потреб Москви, які Пекін заперечує, неприйнятними. А як ви думаєте, а це уже під час цього саміту, принаймні, якщо не сам процес того шантажу від Європи, а підґрунтя до нього буде закладатися, щоб Сі Цзіньпін точно думав, що йому обрати ринки Європи і гроші собі, чи фінансування недомірка?
Ну, давайте так. Я бачу тут два сценарії в залежності від поведінки Європи. Якщо Європа зараз почне ставити серйозне питання або ми, або Росія, то Китай може піти по шляху, наприклад, того, що, ну, сказати, навіщо Росія потрібна їм як країна, в тому числі.
Так.
Якщо Європа не буде наполягати на цьому, якраз Китай може піти по іншому сценарію, от, який описав Рютте. Він, правда, сказав, що коли Росія нападе на Тайвань, Росія може, точніше, коли Китай нападе на Тайвань, то Росія може напасти на країну НАТО, щоб відволікти. Тут може бути інша історія, що якраз Китай може вимагати від Росії атаки на одну з країн НАТО. Ну, легенько так, знаєте, там, припустимо, в Естонії там Нарву захопити, припустимо, чи шахедами просто кошмарить Польщу, чи країни Балтії. Тому така може бути історія. І тоді це по-іншому може шляху піти. Ну, але так, без фанатізму вони будуть це робити, ну, просто для того, щоб Росію зовсім забрати собі.
І все в дійсності в цій динаміці залежить від позиції Європи, наскільки вона активно буде тиснути. Там цікаве питання щодо зростання профіциту. Тут же така історія. Щоб всі розуміли, чому я говорю, що зіткнення Китаю і США, воно неминуче. Воно полягає в кризі перевиробництва. В тому, що, ну, капіталістична економіка має такий недолік, це криза перевиробництва, коли товарів виробляється більше, не може купити, чи може поглинути ринок. Дивіться, що зараз відбувається. Трамп починає всіх пресувати, щоб виробництво переносилось, запроваджує санкції, не санкції, тарифи, які дають же ефект. У Трампа зараз профіцитний бюджет. У нього профіцит бюджет за рахунок мит. Да?
Так.
А це означає, що товари, наприклад, які вироблялися для США, їм немає куди діватися. І, відповідно, величезна кількість товарів, яка призначалася, наприклад, для США, куди вона потрапляє? В Європу. Але ж Європа теж не гумова, вони ж є власні виробники, є свої інтереси і багато чого іншого.
Так.
І тому тут оці суперечки починаються і починають вилазити. І тому, знову-таки, виключно європейці. Якщо європейці там грюкнуть кулаком по столу і скажуть або-або, да, або-або, тоді цей процес буде швидше рухатись. Якщо вони і далі будуть так гратися, то Китай може використати Росію в якості проксі проти Європи, але знову-таки без фанатізму. Ну так, просто щоб підірвати авторитет Сполучених Штатів Америки, що вони не є надійними союзниками. Далі, звичайно, вони там не хочуть там розгрому повністю такого там Польщі, країн ЄС і інше. Вони хочуть потрохи, може так, а потім піти продати миротворчі послуги, а потім піти продати миротворчі послуги свої вже Європі.
Пане Тарасе, у нас 2 хвилини. Значить, Зеленський затвердив склад делегації на переговори в Стамбулі. Повідомляють в директораті з комунікації адміністрації президента Туреччини, що сьогодні в Стамбулі таки так мають пройти переговори між українсько-російською делегаціями. Очікується, що зустріч почнеться близько 7 години вечора в районі Бешикташ, палац Чираган, повідомили в директораті. І в Трампа, в Ердогана додали, що можливі в програмі зміни. А очолить українську делегацію людина з новою посадою, але ми теж, на відміну від Росії, ми міняємо, так би мовити, суб'єктів. Просто ім'я, прізвище те саме, правда, Рустем Умєров, але тепер він не міністр оборони, а секретар Ради нацбезпеки та оборони. Також представники Міноборони, Генштабу, ЗСУ, ГУРМОУ і Служби зовнішньої розвідки, всі, значить, там. У нас три пріоритетні теми, відповідно до Зеленського: повернення полонених, повернення дітей, викрадених Росією, підготовка зустрічі лідерів. Останнє, мені здається, нереальним. Вчора вже після нашої зустрічі ранкової рот Путіна Діма Пєсков сказав: переривів не ожидаємо. Так чого, власне, ожидаємо? По стану на сьогодні, якщо зібрати ці пазли.
Ні, ну українці зрозуміло, що українці ожидають, що Путіна не буде, <laughs> да, сьогодні ввечері, там і так зрозуміло, так? А ось, а так, я таке теж не особливо нічого не очікую цих перемовин, тому що це імітація бурхливої діяльності з боку росіян для того, щоб показати, що начебто перемовини тривають. Так що потім сказати, що воно є. Але там є питання гачок, який грамотно закинула українська влада. А де Путін? От так хочемо зустрічатися з Путіним, що їсти не можемо, так? А де Путін? І тут є розуміння, що Путін, звичайно, нікуди не зрушить з місця. А потім буде Зеленський розводити руками, говорити: Дональд Фредович, хто там в Європі, там фон дер Ляєн чи хто. Дивіться, хотів зустрітися, воно знову не приїхало. От, тому що тут будемо робити? Я думаю, що це неприємна ситуація, треба... Це черговий плювок в таку велику країну, як Америка. Ми з вами стерпіти це не можемо. Давайте щось поважче, щоб ми приводили Путіна до тями. Ну, якщо по дорозі зустрінеться Пєсков і все інше, це теж буде непогано.
Однозначно. Дуже дякую. Дякую вам, пане Тарасе, за сьогоднішню нашу зустріч. Завтра ми з вами о 13:00 побачимося та з нашими глядачами в прямому ефірі Ютуба 24-го. Друзі, приходьте, будь ласка, і на Ютуб пана Тараса, де ви можете також нас дивитися. Підпишіться неодмінно, будь ласка, на Ютуб пана Тараса. Активне посилання в описі під цим відео. І також курс «Переможні переговори» від пана Тараса. Бачимо, скільки зараз переговорів по всьому світу. Та зрозуміло, що і в нас кожного в житті, в політиці, бізнесі, може і в особистому, треба підсилювати свою позицію та статусність, знати, як брати не те, що вам пропонують, а те, чого хочете ви. І саме цей курс допоможе вам задіяти методики та тактики, які ось всі ці цілі зроблять реальними. Пане Тарасе, дякую вам, до завтра.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Побачимося і переможемо.